Вітаю, друзі! З вами знову я, громадський активіст Майтала Юрій. дванадцятого травня відбулася сесія Подільської міської ради, на якій я був присутній, та від почутого я був шокований. Заступник міського голови Олена Музичук та водночас начальник фінансового відділу повідомила, що вони вже виділили мільйон гривень на Подільську окружну поліцію.
Слідуючий проект рішення про внесення змін до програми профілактики та протидії злочинності в Подільській міській територіальній громаді «Безпечна громада». В даному проекті рішення додається пункт один п'ять. На минулій сесії ми виділяли кошти у вигляді трансфертів Подільському районному управлінню поліції на, е, в розмірі один мільйон гривень на виготовлення проектно-кошторисної документації.
Лише на виготовлення якоїсь там проектної кошторисної документації мільйон гривень.
З метою передачі трансфертів нам необхідно е, внести це в нашу програму для того, щоб вони могли використати ці кошти. На комісіях це питання розглядали. Зауважень і запитань не було.
Наразі я не готов розповісти про ці трансферти, тому що там є міжнародні та інші. Тому це треба запитати на прийомі громадян ТВО мера міста Олега Богдановича Албанського. Але все ж таки мільйон гривень, при тому, що поліція фінансується з державного бюджету. Тобто це знову виглядає як прихований хабар за те, що поліція не викривала виконавчий комітет там у корупції та інших порушеннях, вони дають цей мільйон. Ну, це треба з'ясувати. Також я пам'ятаю, що громада вже придбала поліцію три телевізора вартістю одного приблизно двадцять тисяч гривень, два з яких вже не працюють. Та поліція не може онлайн спостерігати за порушеннями. Також громада придбала поліції камери «Безпечне місто», сподіваючись, що поліція буде їх використовувати для швидкого реагування на злочини, а також викривати злочинців та правопорушників. Але навіть цього не відбувається, тому що ми бачимо, під поліцією стоять автівки з порушенням під камерою, але поліція на це не реагує, поки я не зателефоную, не зафільмую та це не викладу. Окрім цього, контрабандні цигарки, які існують на місцевому комунальному ринку, але яку відповідь дає Мельниченко Віталій Юхимович, начальник Подільської окружної поліції. Давайте разом почитаємо. При проведенні побільшої перевірки за даним зверненням було встановлено, що згідно відомості І П Н П «Цунамі» з початку дві тисячі двадцять третього року працівниками поліції Подільського РУП ГУ Н П в Одеській області було виявлено двадцять вісім фактів порушень правил торгівлі тютюновими та алкогольними виробами. Загалом було вилучено з обігу три тисячі вісімсот дев'яносто п'ять пачок сигарет А чому сигарет, а не цигарок? На загальну суму приблизно сто п'ятдесят шість тисяч триста гривень. З них на території Подільського міського ринку було виявлено аж дев'ять фактів порушення правил торгівлі тютюновими виробами. На даний час працівниками поліції Подільського РУП ГУНП в Одеській області проводяться профілактичні заходи протидії нелегальному ринку подакцизних продукцій згідно листа ГУНП в Одеській області номер три шістсот сорок три від двадцять першого нуль другого двадцять третього року.
Тебе бы не картины, начальник, тебе бы книжки писать.
Задовбала ця лапша, блін. Вказано, що двадцять вісім фактів та кількість цигарок. Але яка кількість була вилучена саме в місті Подільську, не вказано. Вказано лише, що дев'ять фактів порушень правил торгівлі тютюновими виробами. Але не вказано, що підакцизного товару, не вказана стаття, яка була порушена. Тобто знову все так прихована і хибна інформація. Та дев'ять фактів за п'ять місяців, але вони виявили лише дев'ять. Отже, навіщо непрофесіоналам виділяти аж мільйони гривень? Вони все одно його розкрадуть. Наприклад, ми бачили камери «Безпечне місто», з трьох телевізорів два вже не працюють, контрабанда на ринку продовжується. Про що мовиться? Зрозуміло, що це прихований хабар. Я розумію, коли це було раніше при Анатолії Павловичі Іванові, колишньому меру Подільську. Але наразі при того меру міста Павловичу Албанському це неприпустимо.